На зміну весняному снігу вже незабаром прийде тепло. Сонячну погоду метеорологи прогнозують до кінця тижня. Наразі, стверджують, лютує циклон, центр якого розташований над Чорним морем. Він несе значний вплив на Прикарпаття, внаслідок чого по місту та області спостерігаються дощі з мокрим снігом.
Цей циклон поступово відходить на схід, і е, ми очікуємо припинення опадів, і на завтрашній день ми очікуємо, що у нас уже за хмар вийде сонечко. Е, Сильного прогріву не буде, однак все рівно температура буде вища, ніж сьогодні. Е, Вночі ще збережуться температури від мінус трьох до плюс двох по місту, ну, по області так само. Е, Ще мінусові у високогір'ї сто відсотків до мінус п'яти морозу.
А от у високогір'ї Карпат значна сніголавинна небезпека, тож туристам радять метеорологи утриматися від походів.
Що стосується походів у гори, особливо на вихідні, я би дуже просила всіх моніторити погодні умови, туристів особливо, <clears throat> тому що у нас буде мінятися сніголавинна небезпека. Сьогодні у нас третій рівень, це небезпечно, це можливий схід, природній схід лавин. Завтра ми очікуємо вже, ну, якби другу степінь, тобто це практично, ну, рідко може сходити лавина, але, але все-таки схід можливий, але це дуже в рідких випадках.
Після надто високих температур лютого аномального тепла в березні очікувати не варто. Та все ж астрономічної весни ніхто не відміняв, кажуть метеорологи. І вона ще може потішити нас сонячною погодою. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.